Їхня любов почалася ще в школі, у восьмому класі. І вже сім років вони зустрічаються. Але чомусь вони не живуть разом.
Чого варте їхнє кохання?
Сьогодні на огляді в нас Діма та Лера. Лера з більш забезпеченої родини, а Діма... А Діма звичайний. Тому вони не живуть разом. Можливо, трохи незрозуміло, і мені теж незрозуміло. Але, ну, у цьому і проблема нашої сьогоднішньої ситуації. Мені здається, що вже час починати. Тому я дуже раджу вам підписатися на каналчик, поставити вподобайку. Ну і ми починаємо наш дуже серйозний огляд.
Дах будинку, кінотеатр, переодягальня, в аквапарку, в машині, коли ми їхали з водієм.
Море, басейни.
Якщо ви не зрозуміли, про що це мова, це вони про секс. І знаєте, нікого не засуджую, але мені просто шкода водія.
Визначтеся вже, я переживаю за ваші стосунки.
А чого переживати? Усьому свій час.
За сім років, ну, можна було якось визначитись.
Невелика ремарочка, я вирішила порахувати, скільки їм років, бо, ну, питання, чому вони за сім років не жили ще разом, трошечки актуальне. Тож, почали вони зустрічатися у восьмому класі, тобто їм було по п'ятнадцять років. Сім років туди-сюди тири-пири тралівалі, і по ітогу виходить, що за цей час вони вже мали закінчити вищу освіту, і їм має бути по двадцять два роки. Тому чому вони досі не живуть разом? I don't know, I don't know.
До весілля я ще не готовий. Вона із заможної сім'ї, за достатком вищої за мою. У мене комплекс, що я їй не зможу дати того, що вона хоче.
А тепер серйозно. Ви взагалі бачили, що у неї на дзеркалі Hello Kitty? Я теж таку хочу.
Закохані у піднесеному настрої.
Блядь, ці їбучі хаврашки, знову в машині, знову з водієм. Наші герої приїхали в Індію. Але на місці, де мав стояти ведучий, щось пішло не так. Якось неочікувано. І тільки після цього інциденту на горизонті з'явився ведучий.
Твою дівчину викрали. Щоб врятувати Леру, ти маєш пройти смугу перешкод, де ти повинен проявити головні чоловічі риси.
Знаєте, у мене таке відчуття, що ведучий у цьому замішаний. І найбільш правильне рішення – це в'їбать ведучого і просити за ведучого дівчинку. Швидко, просто і по-чоловічому. До завдання. Челік має пройти двохгодинний веселий старт і довести, що він справжній мужик. Тому для початку йому дали тридцять кілограм каміння і сказали нести над головою. Ну, поки очі бачать, а ноги ходять.
Чого не зробиш заради коханої.
Але знаєте, щоб він ото ратяку не відкривав, по дорозі йому трапився чел з презентиком.
На Діминій голові вже п'ятдесят кілограмів.
Ну, мужик, реально мужик. Ну дивіться, тут є тільки два варіанти. Або сценаристи пиздять, або сценаристи трохи юбнулись.
Мужик я чи не мужик? Звичайно, я мужик.
Але мужик, мужик! Наступним на дорозі йому трапився челік з коровою. Очевидно, що він її подоїв. Знаєте, коли я уявляю собі образ мужицького мужика, у мене з'являється якийсь брутальний чел, який точно не доїть корову. І maybe, щоб пройти оце от випробування, він мав бачити корову і такий: «Ні, це не мужицька справа, ідіть нахуй», і гордо уйти в одиночестві. Може, в цьому був прикол?
Усе досить. Зовсім без руки. Іди геть.
Ну, або так. Але потім на черзі, ну, був якийсь треш.
Маєш з'їсти десять перців. Голова паморочиться, в очах починає темніти і втрата координації.
І провалив уже третє завдання. Що на це скаже Лера? Вона разом із ведучим вже чекає на свого героя.
А я казала, що ведучий у цьому замішаний. Треба було одразу уп, і все. І не було б ніяких проблем, і нікому нічого не треба було доводити.
Він практично нічого не зробив для того, щоб тебе врятувати.
М, ну, нічого іншого, у принципі, я не очікувала. Невже не можна було просто з'їсти десять перців?
Мені здається, всі його хочуть вбити.
А страх то в мене один. Це висота. Ти готовий подолати цей страх, аби врятувати Леру? Хотілося їй довести, що я здолаю цей страх. Заради неї.
Ну, мужик, реально мужик.
Навіть досвідчені парапланеристи вважають цей маршрут найекстремальнішим.
Мені ще більше здається, що вони хочуть його просто вбити. Незважаючи на те, що його майже не знудило, він був на грані втрати свідомості і дуже ймовірно зірвав голос, він повернувся на землю. Блядь, знову ховрашки активізувалися. Ведучий був maybe в шоці, що чел взагалі дожив до кінця, тому віддав їм ключик. На черзі друге випробування, і сьогодні вони будуть працювати прислугою. Перше завдання, яке їм дали, вони провалили.
Little Peace.
Що ви наробили? Це жах. Ідіть звідси.
Друге завдання було попрати білизну та помити собаку.
Ммм. Тихо, тихо, ну ж бо, ну ж бо, малий. Ти зможеш. Чому би ні? Такий хлопець з такою ногою у тебе вийде. Ти номер один. Усі тварини мене хочуть.
Головне, щоб ти тварин не хотів.
Завжди у чомусь мене звинувачуєш.
А ти ні не розумієш, як завжди.
Та як я трясся не розумію. Та.
То ти сюсюкайся з собакою.
Та тому що трендить.
Та йди ти.
Ага.
Я не хочу з тобою жити.
Окей, краще з собакою жити, яка мовчить, ніж з дівчиною, яка багато трендить.
Ага. Вільний.
То може ось чому вони не з'їжджаються? Чи може він хоче спочатку собаку завести? Але й з цим вони, на жаль, не впорались. Третє завдання заключалося у виготовленні борошна та подріблення кокоса. Але вже на цей момент вони були як кішка з собакою.
Ти мене підходив, не допомагав, як завжди. Ці випробування показали, який ти у побуті. Ніякий.
У неї настрій поганий, ну я ж нічого не зробив, наче.
Дмитро! То може, якщо ти нічого не робив, треба щось зробити, бо ви, блядь, на випробуванні і маєте щось робить.
Ти боїшся жити зі мною? Боїшся. Ти боїшся труднощів? Боїшся. Тобі легше сидіти вдома. Коли є мама, тато поряд.
Труднощів не боюсь. Ага.
Ага, ага.
Яких труднощів, наприклад?
Все, що можеш сказати? Діма!
Блядь, краще б ти ніхуя не робив.
Як можна жити з ось такою дівчиною? Та ніяк.
Та не живи, боже мій.
Ну, ти не живу.
Та пішов ти.
Якщо ви не зрозуміли, то і це завдання вони провалили. Ну і останнє завдання на сьогодні – це залізти на пальму та дістати кокосик.
Я знову лізу на висоту. До тебе потрібен тільки такий підхід.
Ти для мене це робиш чи що?
Так, а вже ж.
Аби потім дорікати, Дімо?
Так, піду і... і здохну тобі на зло.
Челік хотів трохи повйобуватися, але щось пішло не по плану.
Я мучу себе за те, що не довів це до кінця. І мені по-справжньому прикро.
Ну, тепер йому прикро. Всі завдання проїбали, і йому прикро. Ну, якщо ви не зрозуміли, то ключик вони не отримали.
Та
Блять, коли вони вже вимкнуть цей режим хворожків? Наступний день, наступне випробування. У ведучого якась клептоманія. Спочатку він вкрав дівчину, а зараз і весь одяг Дмитра. Лера має давати правильні відповіді, інакше речі Дмитра будуть знищувати.
Що в тобі найбільше дратує Дмитра? Це ревнощі. О, плюс одна шмотка.
Ну, наче база. Але є один моментик.
Колись вона ревнувала мене до друга, коли ми просто по-дружньому обійнялись. Найкращий друг – це чоловік? Так. Якщо у Дмитра буде лев, яке татуювання буде в тебе? Баран.
Який ти смішний. Це не смішно.
наступне питання від Діми. Він захотів перевірити, чи знає Лера дещо вкрай для нього важливе.
Скільки максимально оргазмів у мене було з тобою за добу?
Так, скільки?
Блять, питання максимальної важливості.
Десять. Звідки десять?
П- поч... Можливо, у мене щось у голові не складається, але, ну, це як?
Яко я страждаю від твоєї тупості, поясни.
Ти що хворий? Якщо ти рахуєш, ставиш собі заслугу. О, один раз, о вісім, о двадцять. Я молодець, я мужик.
Постав запитання, постав запитання, я відповім. Заслугу.
Кубок собі, блін, купи і медаль, Дімо.
Як заслугу? Ти мала це пам'ятати.
Зато тепер це буде пам'ятати не тільки твоя дівчина, а ще всі, хто дивилися цю передачу, слухайте. Було б класно якось його зустріти і потиснути йому руку.
Яка у Дмитра найсміливіша сексуальна фантазія? Ну, це не складно. Просто витягнути відповідь зі своєї коробочки.
А ти розказуєш мені про це?
А ти запитуєш?
Ніхуя себе пред'явочки.
Секс у літаку. Ні, це дві дівчини і я. Одна з них ти, напевно. Одна з них ти, напевно.
Хі-хі-хі-хі-хі. Одна з них ти, напевно. Загалом Лера відповіла на всі шість питань правильно. Тому все, що було секунду назад, вони вже встигли забути. Четвертий день, четверте випробування.
Чому мій милий не бере мене заміж? О, любий, оженись на мені, оженись на мені.
Ще не час, Люба.
Їм треба підготувати виступ і ввечері зібрати пожертвування на ключик.
Випробування було нецікаве. Челів трохи потренували, потім вони посварилися і кинули все на самотьок. В кінці нічого не вийшло. Вони просто посварились, осоромились і ключик не отримали. Нарешті час останнього випробування. І першого на черзі будуть перевіряти Дмитра. Хлопчик-горобчик зустрівся з зіркою шоу-бізнесу як рієлтор, але продовжив як майбутня зірка.
Не знаю чому, але на телебачення так і не виходить пробитися.
А може, ви не тією дорогою йшли просто?
Дівчина, це ви про що?
Ви готові зайнятися сексом з будь-якою людиною, яка просуне вас в шоу-бізнесі?
Ні.
Це не правда.
А, ну, тепер зрозуміло. Вони ще трохи поговорили, потанцювали, і челік вирішив замовити щось покрепче чаю.
Трясця, вона наполягала.
От, блін, дівчина його змусила. Що ж йому треба було робити?
Хочеш зі мною на студію поїхати?
На студію?
Угу.
Можливо, але не сьогодні. Тому що в мене є дівчина і хотілося б її не засмучувати.
Вони попрощалися і пішли в різні сторони. Більше вони не бачилися.
Ну, іначе все прекрасно, він вірний хлопець. Але
Ця зустріч із колишньою Діми не випадкова. Діма з помітним жалем ностальгує за бурхливим минулим.
Ви сім років зустрічаєтесь. Тут лише два варіанти: або жити разом, або розходитись.
У мене просто такий якийсь страх, може, все ж таки ще не пізно відступити, знаєш, від цього.
це так неочікувано, що чел не хоче не з'їжджатися, не робити пропозицію, бо він, maybe, і не бачить майбутнього з нею. Блін, неочікувано, реально. Коротше, все це був байт на емоції, хлопчик не зраджував і все заєбісь. Тому вже настав час Лєри.
Що це за фотографії?
Фотографії з клубу.
Лєра в компанії подруг пішла віджигати в клуб.
У клубі починається конкурс на найсексуальнішу дівчину вечора.
Поїхали!
Я ходила на полденс.
Еротичніше! Жіночно! Сексуально!
Але знаєте, типу, окей. Взагалі можна заплющити очі, бо ну це клуб, вони там такі під градусом. Ну, іначе ок. Якщо вони зрозуміли, що це, то вони просто пили коктейль, да.
Вам не вистачає сексу з Дімою?
Так.
І це цілковита правда.
У мене нема слів.
У той вечір Лєра була ненаситною. Тільки-но вона закінчила з двома барменами, які під руку підвертаються два стриптизери.
Ви хочете зайнятися груповим сексом з кількома чоловіками?
Так.
І це є правдою.
Можливо, Лєрине потаємне бажання виповнилося саме у той вечір.
По-перше, чому нам все зацензурили? Я ніхуя не зрозуміла, що там відбувалося. А по-друге, ну а що? Дівчину не задовільняв її хлопець, тому вона шукала цю близькість десь у іншому місці. Все логічно, вся проблема у хлопці. Лера трохи побігала за Дмитром, але це нічого не дало, тому дівчина з'їбалась в закат.
Наступного ранку Діма й досі приголомшений, адже він приїхав до Індії з конкретною метою. Але те, що сталося вчора, змінило усе.
Ну, всі плани обрушилися. Я не знаю.
Дивися, можу дати тобі пораду. Коли тобі зраджують, це значить, що тебе не поважають. З цього виходить, якщо тебе не поважають, то не треба робити пропозицію. Ну, я сподіваюся, ти все зрозумів правильно.
Я хочу, щоб наші зустрічання скінчилися. Ти будеш моєю дружиною?
Блядь, чел, ти не так все зрозумів. Коротше, на цьому передача закінчилася. Тому зараз ми переходимо до професійного аналізу особистостей, щоб зрозуміти, які паттерни погано впливають на стосунки. Якщо дивитися на проблему об'єктивно, у нас є два ховрашка, які їбуться двадцять чотири години на тиждень і рахують, скільки разів вони завершили. Тому у цій ситуації я вважаю, що стосунки мають триматися тільки на одній складовій, тобто на сексі. Ще є такий моментик, що сім років зустрічаються люди молоді. Сім років – це вже великий строк, можливо, любов пройшла, зав'яли помідори, залишилась тільки прив'язаність. Тому він робить пропозицію. Але якщо ви у такій ситуації і ви бачите, що вам зраджують, шліть його. Тому з суб'єктивної моєї точки зору, я вважаю, що вони можуть існувати тільки як коханці, і не більше, і не менше. Тому що, що дівчинка йобнута, що хлопчик трошки йобнутий. Вони ще дуже молоді, вони тільки формуються, і те, що вони прив'язалися так рано один до одного, грає з ними злу шутку. Імовірно, імовірно, коли в них повністю сформується мозок ближче до двадцяти п'яти років, все буде нормально. Вони будуть просто прекрасною сімейною парою, у них буде десять діточок, і взагалі я буду їм тільки завідувати. Але right now це моя суб'єктивна думочка. Якщо вам сподобався цей випуск, я дуже раджу поставити вам вподобаєчку, можу оформити підписочку та можете подивитися мої минулі ролики про кохання на виживання. Бувайте!